Втома, яка говорить більше за слова. Є моменти, коли серце мовчить не від байдужості, а від глибокої втоми. Це не просто фізичне виснаження, яке минає після відпочинку. Це інша втома, така, що проникає вглиб думок, тримає у полоні душу, спотворює світогляд. Це втома, що виникає тоді, коли зусилля тривають надто довго, а результат мовчить. Людина стикається з порожнечею всередині, де звичні мотиватори не працюють, де підтримка здається далеким відлунням, а майбутнє – невизначеною тінню. У такому стані особливо гостро відчувається потреба в сенсі. Те, що ще вчора здавалося буденним, сьогодні більше не надихає. Раніше було бажання діяти, прагнути, долати. А тепер – бажання просто бути, дожити день, залишитись цілим. Ця втома – не поразка. Це реалія. І її не варто соромитись. Бо навіть сильні проходять через етапи, коли всередині затихає голос радості. Навіть герої віри в Біблії мали періоди, коли їм було важко дихати не через фізичну слабкість, а через тягар відповідальності, страху, болю. Пророк Ілля після великої перемоги над пророками Ваала втік у пустелю і просив у Бога смерті. Не тому, що втратив віру, а тому, що втомився. Його історія показує, навіть найсильніші ламаються, але не зникають. Ці миті слабкості не є моментами краху. Вони – етапи переосмислення. Ілля не залишив свого покликання. Він знову піднявся, почув Бога не у вітрі чи бурі, а в тихому шелесті, і пішов далі. Утома не знецінює шлях. Навпаки, вона свідчить про пройдений відрізок, про боротьбу, про щирість. Людина, яка втомилася, це та, що довго йшла. І, можливо, ішла сама. Саме тому важливо розуміти, втома – не вирок. Це запрошення зупинитись не для капітуляції, а для перезавантаження. І ця пауза може стати початком нового етапу, глибшого, мудрішого, справжнього. Біблія не прикрашає реальність. У псалмах Давида, у книгах пророків, у житті апостолів скрізь видно людську крихкість. Але скрізь також простежується одна спільна лінія: в найслабшість моменти Бог найближчий. Утома відкриває двері для нової присутності. Людина, яка вичерпала себе, вже не має ілюзій контролю. Вона готова слухати. А Бог говорить тихо, але точно. Він не підвищує голос, аби перекричати суету, він чекає, коли ця суета зникне. І саме тут починається щось нове. Не революційне зовні, але значуще всередині. Людина, яка визнає свою втому, визнає потребу в чомусь більшому за себе. Це акт смирення. А смирення – це не слабкість, а відкритість. І в Біблії Бог неодноразово підкреслює: він близький до зламаних серцем, спасе смиренного духом. Це означає, що втома – не протилежність духовності. Це її передень. У такі моменти важливо не зупинятись повністю, а змінити ритм.
Не бігти, а йти. Не доводити, а визнавати. Не кричати, а шепотіти. Втомлена душа не потребує гучних обіцянок, їй потрібне підтвердження: я не один. І це підтвердження приходить не завжди через людей, не завжди через видимі дива. Найчастіше – через слово. Тихе, просте, але живе. Воно проникає в саму глибину і дає те, що не дає жодна система мотивації, надію без тиску, світло без осліплення. Коли людина приймає свою втому, вона робить перший крок до відновлення. Не через силу волі, а через чесність. І ця чесність відкриває нові горизонти. Вона дозволяє побачити, що цінність не в результатах, а в самому існуванні. Не в досягненнях, а в шляху. Не в тому, що відчуваєш себе сильним, а в тому, що залишаєшся вірним, навіть коли сил немає. Втома не знищує. Вона вчить берегти себе, свій ритм, свою душу. І якщо в цей момент з'являється бажання хоч трохи відкрити Біблію, прочитати кілька слів, знайти псалом, який знайомий, це вже крок. Бо зцілення приходить не через драму, а через щоденну вірність, через малі кроки у вірі, через визнання: так, я втомився, але я ще стою. Коли молитва стає мовчанням. Є етапи в житті, коли молитва вже не звучить словами, коли навіть бажання промовити зникає. Серце стоїть мовчки, ніби перед зачиненими дверима, і не знає, стукати чи просто чекати. У такі моменти людина часто відчуває себе винною за цю тишу. Адже її навчили, що молитва – це активність, звернення, прохання, подяка. Але часом найглибша молитва – це мовчазна присутність, внутрішній подих душі, яка вже не може, але ще залишається. Це мовчання не є байдужістю. Воно – форма втоми, що торкається самої суті. Людина віддала все – і сльози, і прохання, і надії. І тепер залишилося тільки бути. Але саме така безсловесна молитва нерідко стає найбільш справжньою. Не прикрашеною емоціями, не спрямованою на результат, а такою, яка існує тільки тому, що є потреба в присутності Бога, навіть якщо вже нічого не хочеться просити. У Писанні є історії про людей, які переживали цей стан. Йов, сидячи серед попелу, був більше мовчазним, ніж красномовним. У його мовчанні звучало все – відчай, покора, очікування. І саме в цьому мовчанні Бог не залишив його. Бо молитва – це не ритуал. Це зв'язок. І навіть коли слова зникають, зв'язок не обривається. Тиша, якщо вона щира, стає дорогою до глибшої розмови. Не зовнішньої, внутрішньої. Не гучної, істинної.
Людина, що доходить до стану, коли вже не може молитись, часто опиняється на межі духовної реальності. Саме там, у тому внутрішньому ніщо, виникає простір для дії Бога. Бо там, де закінчуються сили, там починається благодать. Не через заслуги, а через визнання «я не справляюсь». І це визнання не кінець віри, а її глибина. Бо справжня довіра не виявляється в активності, а в стійкості. У здатності залишатися на місці, навіть коли не бачиш і не чуєш. У виборі бути, а не тікати. У псалмах багато згадок про тишу. Ця тиша не порожнеча. Вона – простір, де говорить Бог. Але його голос не схожий на людські слова. Він не примушує, не вимагає, не перебиває. Він проникає в серце тоді, коли воно вже розбите настільки, що готове слухати. І не все, що Бог говорить, є зрозумілим одразу. Але його присутність у тиші, як подих, не видно, але відчутно. Молитва, яка стала мовчанням, має особливу силу. У ній немає фальші. Вона не намагається справити враження. Вона не шукає правильних формул. Вона просто є, і саме такою молитвою молився Христос у Гетсиманії. Його стан був не тільки тілесним стражданням, а й духовним змаганням. Він був сам, і його молитва була глибша за слова. Там, де його учні спали, його душа боролася, і ця боротьба була справжнім актом довіри. Коли людина втомлюється настільки, що навіть молитва стає важкою, вона стоїть на межі. Але ця межа – не обрив. Це межа переходу. З одного рівня віри на інший. Там, де вже немає на що спертися зовнішньо, починає формуватися внутрішня вісь. І ця вісь – це слово, яке було посіяне раніше. Можливо, воно здавалось забутим. Можливо, здавалося, що воно не проросло. Але саме в моменти тиші виявляється, що це слово жило в глибині і не дало зламатись. У цьому мовчанні починає зароджуватись нова молитва. Вона ще не звучить вголос. Вона ще не викристалізована в думках. Але вона є, іноді вона, у вдиху, який дається важко, але все ж відбувається. Іноді, у погляді на небо, навіть без слів. Іноді, в простому жесті, відкрити Біблію, навіть не читаючи, просто покласти руку. Бо все це кроки. Маленькі, непомітні, але справжні. І Бог бачить їх. Втома не знищує віру. Вона очищує її. Вона спалює зайве, залишаючи лише найважливіше. І якщо після всього, що минуло, у серці ще лишається хоч крапля бажання бути з Богом, це і є віра. Не емоційна, не ідеальна, але жива. І ця віра, народжена в тиші, має більшу силу, ніж гучна молитва у часи радості. Бо вона пройшла випробування. І вистояла. Віра, що зберігається в руїнах.
Є періоди, коли все, що здавалося міцним, руйнується. Стосунки, кар'єра, здоров'я, уявлення про себе й інших – усе падає, ніби стіни, що ще вчора здавались непохитними. І саме в таких руїнах віра проходить справжню перевірку. Не ту, що ґрунтується на словах, а ту, що живе в тиші після втрати. Бо справжня віра не блищить у тріумфі. Вона дихає в попелі поразки. Коли людина стоїть посеред того, що було її світом, а тепер стало уламками, її перша реакція – шукати винного. Іноді вона звинувачує обставини, людей, навіть себе. Але коли пил трохи осідає, приходить розуміння, не завжди причини можна пояснити. І тоді постає запитання, глибше за всі інші, чи є сенс далі вірити? Чи варто підніматися, якщо впав уже не перший раз? І саме тут, у найвразливішому місці, відбувається народження нової сили. У Святому Письмі багато прикладів того, як Бог діє не до, а після руйнування. Ізраїльтяни, виведені з Єгипту, пережили пустелю перед тим, як увійти в обіцяний край. Пророк Єзекиїль бачив долину сухих кісток, але саме там почалося відродження. Навіть Єрусалим, святий центр віри, був зруйнований, але не назавжди. Бо в Божому плані руїна – це не кінець. Це точка, з якої починається щось інше. Іноді краще. Завжди глибше. Коли зникає зовнішня опора, починається будівництво на новому фундаменті. Уже не на думці інших, не на тимчасових опорах, а на слові, яке залишилось. І саме тоді віра виявляє свою справжню суть. Вона більше не емоція. Вона – вибір. Бути, жити, діяти не тому, що легко, а тому, що є глибока переконаність – Бог ще тут. Не в будівлях, не в успіхах, а в серці, що ще не зламалось остаточно. Є псалом, у якому сказано, що Бог близький до зламаних серцем. І ця близькість не завжди відчувається, як тепло чи полегшення. Вона часто виглядає як проста здатність вижити ще один день. Але саме це – свідчення дії Божої сили. Вижити не всупереч болю, а посеред нього. І не просто існувати, а зберігати іскру віри, яка, хоч і тьмяна, та все ж не згасає. Ці моменти, коли нічого не зрозуміло, але всередині звучить слабке «я ще тут», є дорогоцінні в Божих очах. Бо вони справжні. Вони не про видимість, не про релігійну форму. Вони про реальний досвід, коли віра – це єдине, що залишилось. І саме тоді вона починає змінювати не обставини, а серце. Зсередини. Повільно. Але незворотно. Біблія не обіцяє, що не буде втрат. Вона не гарантує, що все в житті буде гладко. Але вона обіцяє, що Бог не залишить. І коли зникає все зайве, коли серце, як вичавлений лимон, коли душа мовчить, тоді слово починає лунати глибше. Воно стає не просто текстом, воно стає основою. Коли більше немає на що спертись, залишається істина.
І вона тримає. У такі періоди особливо важливо не ізолюватись. Бо спокуса сховатись у тіні дуже велика. Але саме в спільноті, в присутності інших віруючих, навіть мовчазній, зростає новий вимір віри. Не той, що кричить із трибун, а той, що сидить поруч у тиші і не відвертає очей. Спільна віра – це ще один дар, що не дозволяє зламатись повністю. Бо навіть якщо твоя віра, як тліюча гілка, поруч завжди може бути чиясь, яка ще горить. Руїни – це не лише свідчення минулого. Це простір, де можна побачити небо. Коли більше немає стін, які закривали горизонт, видно ширше. І хоча перше, що бачить серце, це порожнеча, з часом у цій порожнечі з'являється перспектива. Не відновлення старого, а створення нового. Не копія того, що було, а нова форма життя, вже з іншим серцем, із загартованою вірою, що пройшла вогонь і залишилась. Тому віра в руїнах – це не слабкість. Це доказ сили. Це знак, що навіть після всього серце ще здатне любити, довіряти, чекати. А це – основа, з якої Бог починає творити нове. І навіть якщо зовні ще нічого не змінилось, усередині вже закладається фундамент. Тихо, але міцно. Бо слово діє. І дія слова – це початок нового життя. Не зламатися означає зростати в тиші. Є особливий момент у процесі зцілення, коли вже не болить так гостро, але ще й не стало легше. Цей період здається між. Наче людина застрягла, не там, де починалося, і не там, де хочеться бути. Це час внутрішньої тиші, яка не завжди дає відповіді, але точно змінює. Саме тут найсильніше випробування – не дія, а терпіння. І найглибше зростання не у зусиллях, а в здатності залишатися. Бути, дихати, чекати і довіряти. У цьому мовчанні зростає щось, чого не видно зовні. Як насіння під землею, що проростає, поки на поверхні все виглядає мертвим. Саме в такі моменти Бог творить у серці нову чутливість. До себе, до інших, до істини. Людина починає помічати, як багато всього було зайвого, як шум світу заглушував голос совісті, як поспіх викрадав глибину. І тільки коли нічого не залишилось, крім власного серця і Божого слова, починається справжнє оновлення. У книзі пророка Осії є образ, де Бог веде людину в пустелю, щоби говорити до її серця. Пустеля – не місце покарання, а місце очищення. Не місце відчаю, а місце концентрації. Там не залишається нічого, що відволікає. І там, де немає нічого зайвого, слово починає звучати чітко. Людина нарешті чує.
І не просто чує, слухає. Бо тиша – це не відсутність звуку. Це простір, де народжується розуміння. У сучасному світі, що прагне швидких результатів, це виглядає як поразка. Зупинка, тиша, нерозуміння – все це не вписується в логіку продуктивності. Але у Божій логіці зцілення не вимірюється темпом. Воно вимірюється глибиною. Іноді, щоб укорінитись, потрібно не бігти вперед, а зануритись у себе. Пустити коріння. І саме так народжується сила, яка не ламається від першого вітру. Справжнє зцілення – це не лише про те, щоб зникнув біль. Це про те, щоб серце стало інакшим. Щоб замість паніки з'явилась довіра. Щоб замість тривоги – тиша. Щоб замість хаосу – спокій. І це не просто емоційна трансформація. Це результат присутності Бога. Бо його дія – це не завжди грім і блискавка. Частіше – це лагідний вітер, що змінює напрям думок. Це тінь, яка захищає від сонця. Це мана, що падає вранці, коли ти не очікуєш. У псалмах не раз говориться, що Бог – прихисток у скорботі. Але прихисток – це не втеча. Це місце відновлення. Людина приходить до Бога не для того, щоби сховатися назавжди, а щоб набратись сил, зцілитись і знову іти. І поки вона там, з ним, відбувається процес, непомітний для інших, але вирішальний для неї. Страх втрачає владу. Погляд очищується. Серце м'якшає. І втома перестає бути ознакою слабкості. Вона стає свідченням пройденого шляху. У посланні до римлян апостол Павло говорить про надію, яка не засоромлює. Це не оптимізм, не позитивне мислення. Це впевненість, яка народжується в досвіді. Людина, яка пройшла через втому, втрати, боротьбу і не зламалась, уже ніколи не буде такою, як раніше. Вона не стане ідеальною, але стане справжньою. І ця справжність – найсильніша платформа для дії Божого Слова. Саме тому варто дозволити собі бути не ідеальним, не до кінця зрозумілим, не енергійним. Бо Бог не будує на зовнішній активності. Він творить із глибини. І якщо зараз у житті час тиші, це не марно. Це не порожнеча. Це Божа лабораторія. Майстерня серця. Місце, де зламана людина стає сильною, не тому, що знову встає, а тому, що дозволяє Богові будувати в ній нове. Є момент, коли людина відчуває: я втомився, але не здався. І це не крик перемоги. Це внутрішнє, спокійне усвідомлення, що життя триває, що дихання – це вже подяка, що новий ранок – це вже благословення. І навіть якщо ще болить, навіть якщо тіло або розум не відновились повністю, є щось глибше, віра, яка витримала. І це перемога. Коли залишився тільки Бог, цього виявилось достатньо.
Є межа, де закінчуються всі людські зусилля. Там, де вичерпані ресурси, розірвані зв'язки, розбиті очікування. Там, де вже нічого не працює, навіть звичні молитви здаються порожніми, а тиша Бога надто довгою. Це момент, у якому багато хто втрачає віру. Але саме він і є найсвятішим місцем зустрічі. Бо коли більше немає нічого, лишається тільки одне – сам Господь. І його вистачає. Навіть більше, тільки тоді стає зрозуміло, що його завжди було досить. У такій точці внутрішнього вигорання відкривається справжнє обличчя віри. Воно не вимагає доказів, не живиться емоціями, не тримається на результатах. Воно стоїть без опори. Воно не падає, бо вкорінене не в настрій, а в обітницю. Це не віра в чудеса, а віра в характер того, хто дав слово. І коли серце доходить до цієї межі, коли вже нічого не залишається, крім його присутності, саме тоді починається справжня свобода. Свобода від усього, що тримало. Від очікувань, які не справдились. Від людей, які не зрозуміли. Від самого себе, зламаного, втомленого, але живого. Біблія не обіцяє, що життя з Богом буде легким. Але вона гарантує, що Він буде поруч. Не тільки на вершинах, а особливо в долинах. Не лише у днях радості, а передусім у ночах смутку. Бо саме там Слово Боже стає не фразою, а диханням. Воно не просто читається, воно вливається в душу, стає стрижнем, внутрішнім голосом, незгасним світлом у темряві. Воно діє, коли все інше зникає. І тоді навіть втома набуває нового значення. Вона вже не сигнал слабкості, вона знак дороги, яку пройдено з Богом. У Псальмі 22 написано про долину смертної тіні, місце, де страх цілком реальний, але вірність Божа ще реальніша. Там не обіцяється, що не буде темряви, але гарантується, що посеред неї буде той, хто не залишає. І це не теоретична ідея. Це досвід кожного, хто втомився, але не зламався. Бо коли серце не має сил іти далі, Господь не просто чекає на іншому боці, Він йде поруч. Він підтримує. І навіть якщо тіло спотикається, душа тримається. І ця внутрішня стійкість – це і є справжнє зцілення. Іноді Господь дозволяє нам пройти через сезон пустелі не тому, що покинув, а тому, що хоче очистити. У таких періодах все зайве обгоряє. Залишається лише суть. І саме ця суть стає основою для нового життя. Бо не зламатися означає не повернутися до колишнього, а народитися для іншого. Не просто вижити, а змінитись. І тут з'являється дивне розуміння: втома не знищила мене, а виявила, ким я став. Страждання не стерло мою віру, а вкоренило її глибше. І Бог, який був мовчазним, виявився ближчим, ніж будь-хто. Втрата сил, яка на початку здавалась поразкою, виявилась входом до нової реальності. У посланні до Коринтян апостол Павло говорить про силу, яка проявляється в немочі. Це перевертає людську логіку. Бо світ вчить бути сильним, контролювати, досягати. А Бог показує інший шлях – дозволити йому бути силою в нашій слабкості. І коли це усвідомлення приходить, воно змінює все. Людина вже не женеться за зовнішнім. Вона вчиться жити зсередини. І ця внутрішня стабільність, спокій, укорінення в Божій вірності стає її новою ідентичністю. Життя не стає ідеальним після сезону втоми. Але воно стає іншим. Воно набуває глибини. Людина перестає шукати тимчасове і поверхневе. Вона вже не потребує доказів любові Бога, вона їх пережила. Її віра більше не вимагає комфорту, вона дихає змістом. І навіть якщо попереду нові виклики, вона знає, що з нею Його слово, Його присутність, Його підтримка. Коли надія більше не будується на тому, що може дати світ, вона будується на тому, хто тримає світ. І тоді серце може сказати без пафосу, без гучних фраз, просто й чесно: «Боже, я втомився, але я ще стою. І я не сам. Ти зі мною. А цього досить».
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.